Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Запишемо відео. Зараз пів дев'ятого ранку. Жарко невозможно. Ну, вже, мабуть, так, як днем, так і ночі. Уже по, по, температура, ну, то есть, що днем, що ночі, духота, жара, у вас те саме. Понятно, що у вас те саме. Ой, важко, як страшне діло. Не включаю вен- вентилятора покамість, що буде, буде гурчать дуже. Не знаю, сьогодні що вам розкажу чи покажу. Хочу почитати один коментар тут під останнім відео. Та після під останнім відео, де карма, де карма, де балакаємо про карму, карма за вбивство. Невже люди дійсно вважають, що за це нічого не буває? І невже люди вважають, що вони праві, прийшовши в другу, на другу землю, навіть так сказати, і вони вважають, прийшовши з зброєю, це кажу культурно, спокійно, прийшовши із зброєю, пускаючи ракети сюди, одмазуючи себе якимсь Донбасом, Донецьком, що по, по Донецьку стріляла Україна, чого поки вам не захотілося спасати їх, ніхто туди не стріляв? Ну, Це, це бар'єр непреодолімий. Це, понімаєте, це люди, люди, які. Люди, да, на двох ногах, дві руки, два глаза, два вуха, язик в роті. Вон покажу вам трошки відео сьогодні в Фейсбуці побачила. Ото ваше, отам ви вначалі писали ухожені є, ну це типа я не ухожена, а в нас такі ухожені жінки в селах. Ну, я сьогодні покажу вашу ухожену жінку. І напишіть, що це не ви, що це не про вас. Подивіться на неї, ви вже узнаєте її, поїзд, Сімферополь, е, ну там, я, там по відео повидно воно. І подивитеся, ухожений є. Не хочеться просто оскорбляти, от не хочеться опускати, опускатись до уровня тієї жінки. Хоча я вам кажу, я, це саме те, що, ну, те, представте, вісім класів образування, от, от освіти, вісім класів. І то дивишся, і ти понімаєш, ти понімаєш, ти не тупий, ти понімаєш, які в нас люди тоді, в яких освіта, які грамотні люди. Ну, дійсно. І от зрівняйте Україну і Росію, от уровень. Ти сидиш вісім класів освіти, і ти сидиш, дивишся на це все, і в тебе от, от понімання, емоції, все оце воно визиває. Хрен за що сказати. Хочу тут прочитати вам коментар, це я вчора його, мабуть, вчора я його, мабуть, прочитала. Це під останнім відео.
Під последнім відео. Це два дня назад він написаний, не знаю хто, не вмію я тут розшифровувати, хто це пише. Ну, пишу для грамотных русских. Те, которые не курят ничего. Ну, це так пише, я так читаю. Шепс на вопрос, почему нельзя узнавать будущее, ответил: у каждого человека за, пле- за плечами карма. Неинтересно будет, когда она придет. Ну, знати свою карму, яка тебе дожене, ну, неінтересно буде, якщо ти знаєш наперед, яка карма тебе. Я так розумію, от про що написано. Неінтересно буде жити, коли ти будеш знати, яка карма тебе доганяє. Ми в відео балакали за карму, за вбивство, за вбивство дітей, старих людей, там, те, те самих воїнів, все те саме. Це вбивство. Убивство. Як би ви його собі не отмазували. Понятно, це воно кажеться колись. Колись буде, і це не з нами буде. Це я за русських кажу. Колись буде і не з нами буде, і взагалі, вообще, на що про це думати? Ми прийшли, ми праві, нам втюхували, нам вкладали в голову, і ми прийшли прям спасати. Спасателі довбані. Головне, понімаєш, що, щоб ви вспіли себе спасти. Нас спасать якось ми вистоїмо, от повірте. Якщо дивляться русські, от ми вистоїмо. У мене батько з Росії, в мене в батька батько з Росії, з Урала. Ми їздили туди, були там. Тобто він ще в своє время гордився, що от у нього руська кров. Блін, хрен за час би він гордився, чи, чи, чи лучше, що він цього всього не бачить. Я не скажу, що, ну, ну, примерно, даже не пойму, що хотіла сказати, чесно, не буду далі. Понимаєте, що, ну, от, у кожного чоловіка за плечами карма, емоції, просто понімайте, емоції пруть, не хочеться, не хочеться з утра виражатися, не хочеться. Отак, як от зараз покажу відео, уподоблятися отій ухоженій. Ото ваше, ваше лицо. Оце вона, от дивися, дивилася я отой кусочок відео, блін, думаєш, оце ваше лицо. Оце ваше лицо, не більше, не менше. Ви хоч отам затикайте своїм отаким красавицям ухоженим рота, щоб вони на весь світ себе не показували. У кожного за плечами своя карма. За плечами карма. Неинтересно будет, когда она придет. А я говорю всем и всегда, бумеранг при- прилетает неожиданно і б'є больно. Це те, що кожному чи через відео я вам розказую по своїх оцих практиках, по людських судьбах. Прилітає неожиданно наскільки, що вроді все в шоколаді. І шоколада скільки, що, блін, вроді й тобі, і твоїм дітям, і внукам, і правнукам, і праправнукам хватає цього шоколада. Ну прилітає бумеранг так, карма доганяє так, що ти ригаєш потім, рвота починається від цього шоколада.
Ти не радий ні, ні, ніякому шоколаду. Ти сидиш, думаєш, блін, та лучше б у мене був стакан води, і всі були живі, здорові вокруг мене. И б'є больно. Есть в моей жизни люди, которые локти кусали, когда бумеранг прилетал. Ну, було поздно. Це коментар. Поздно було. Ну, по- почитайте. Кому інтересно, почитайте. От, золоті слова. Золоті слова, дійсно, я раз його, два рази, три рази цей коментар почитала. Це, це людина, яка, да, це чиїсь слова він пише, чи вона пише. Ну, дійсно, це для грамотних русських, які можуть щось поняти в цій житті, які ще не розучилися своїми, ба- своєю башкою думати. Хоч чуть-чуть, не те, що там по радіо чи телевізору віщають. В нас теж віщають. Не надо, я розумію все. Ну, діло в тому, що ти виходиш і ти розказуєш, і ти можеш розказати, що люди, відкривайте глаза на те, що ворують, на те, що те, на те, що це. Тому що ніколи ми з цього, оцього всього ви прийшли через те, що в нас от так було. Це до руських обращення. Ви прийшли, змогли прийти через те, що в нас оце все було. Ну, це не значить, що я на, на вас розказую погане, а отут тільки в нас все замечательно і хорошо. Прозріть надо, прозріть надо нам усім. І вам теж. Ну, понимаешь, для вас прозріння я не понимаю. Хай. Зараз розкажемо чи покажемо кусочок, не знаю, можна, не можна, ну покажу. А ви знайдете, тоді подивитеся.
Вы конченые мрази, Да и выкидывай, блядь, выкидывай, выкидывай, мне похуй, выкидывай, выкидывай, снимайте, о, ой, пидорасы, блядь.
Сімферополь, Смоленськ. Я зараз вам покажу ближче. О, щас, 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 щас.
Вы бандеровцы, блядь, конченые, блядь.
Бандеровцы кончені.
Вообще конченые твари, мрази, блядь.
Ось поїзд.
Мой сын, блядь, там, блядь.
Ну,
Блядь, у него ребенок родился, блядь, у него вообще, вообще, мы просто, вообще, мы вот, вы знаете, конченые вы люди, блядь.
Я вам хочу сказать,
Конченые вы люди, вообще вы люди конченые.
оставьте, пожалуйста, нас в покое. У нас люди отдыхают.
Вы мрази, блядь. На себя посмотри. Чё ты, чё ты там снимал сейчас меня?
Все, сняла.
И мне похуй вообще.
И в YouTube выкину, выкину.
Ты выкидывай, блядь, мне вообще похуй.
Да. И в YouTube выкину.
Тварь ты, блядь, мразь ты, блядь, вообще. Хуй я тебе денег дам, блядь.
ну.
Чё ты, блядь?
Себе оставьте деньги эти, понимаете?
Ось ваша герой,
Себе оставьте.
Слышь ты, блядь, такие, блядь, все
герой дня ваш.
Я зарплату
Руські.
продажные, блядь.
зарабатываю, поняла?
Оце ви всі.
Вообще, блядь, фу, блядь.
Понимаєш? А хто не такі, то...
Она ты умная. Иди отсюда сейчас же. У меня ребенок сидит, а ты тут выражаешься. Слова русские знаешь? Ой-ой-ой. Ты русские слова знаешь? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Какие русские слова, блядь? Обыкновенные русские слова. Обыкновенные. Да. Пошла нахуй.
Оце ваші руські слова.
Это ты. Русские слова. Ну, пошла нахуй.
Иди отсюда, сказали тебе.
Оце карма. Та, що жде Росію далі.
Да, давайте на свое место идите.
Те, що показує карта, що, що всі сім'ї будуть оце подобіє оце.
Нет, я не пойду на свое место. Покажите, пожалуйста.
Мое солнышко, я жду.
Что за хуйня, блядь?
Оце ваші сім'ї такі будуть.
Она уже достала нас.
Чё за хуйня?
Иди отсюда.
Чё за хуйня, блядь?
Победители. Победители.
Я вам сейчас объясню. Идите отсюда. Мой сын на СВО, блядь.
Син на С В О.
Какие пидорасы, блядь, сидят вообще, блядь.
Мамашу таку захищає, син на С В О, а вона по Криму їздить, віддихає.
Общественное место.
А син на С В О.
А у моего сына родился ребенок. Он его не видел.
И появление в общественных местах в нетрезвом состоянии тоже запрещено.
Да. Да мне похую.
Отак.
Это вообще, это вообще, это просто... Я думала, что это люди.
Победители.
А они, оказывается, они, оказывается, это, блядь, пидорасы, бандеровцы, блядь.
Победители, победители. Це щоб світ побачив вашу морду.
Нет.
Лицо.
Выражайтесь, женщина, не выражайтесь.
І це жінка. Це жінка, в якої син, ну,
Что такое?
Не выражайтесь некрасиво.
взрослый, значить, син.
Как это так не надо, некрасиво, блядь?
Ну, тобто бабушка вже, в неї внук родився.
Со стороны женского пола это некрасиво.
Да мне похую.
Ото.
Мне похую. У меня сын, блядь, воюет там уже, блядь.
Молодец.
За що воює твій син?
Молодец, молодец, да.
За що твій син воює?
Нихуя себе, блядь, вы так говорите. А вы тут, блядь, присиживаетесь, да?
За мамашу алкашку.
Нихуя страшного.
Це карма, яка жде всіх вас.
Нихуя страшного, да?
Хай не всіх, ну через одного точно жде.
Вот так, вот так. Да я на вас хуй ложила, блядь.
От таке, молодець.
Вот такой, блядь.
Молодец.
Вот такой, блядь, хуй на вас ложила.
Молодець. От такий.
Вчерашнего дня
Ухожені ваші женщины, ви ж колись писали, русские,
Да мне похуй, блядь.
И очки с него срывала, и
що в Україні в селах не ухожені, а вас в Росії.
Ты мне на вас, блядь.
и это ужас, что творилось.
Да мне на вас вот такой, блядь.
За нарушение правил проезда у нас вообще ловили. Но я не знаю, почему.
Во, вот так. Да мне вообще, мне пизды.
Она села вчера трезвая.
Я села вчера трезво.
Буквально через полчаса она уже готовая пришла ко мне.
Ну и что? А тебя ебет, блядь, какая моя жизнь, блядь.
Так.
О!
Ну, за нарушение проезда у нас...
Лицо Росії.
За нарушение правил проезда.
Лицо Росії.
А ты знаешь, как, каково мне, блядь? А ты знаешь, каково мне, блядь?
Вы куда направляетесь?
П'єм, п'єм, п'єм і п'єм.
Я куда направляюсь?
І в такому гарі родимо уродів, які приходять українців вбивати.
А, а можно меня понять?
В такому гарі робимо, а потім родимо уродів, які приходять в Україну за гроші вбивати українців. Браття ви наші і сестри, от такі, як ото. Ну, понимаете, отличаємося. Ми от вас, а ви от нас. Є трошки отличия. Нас отака жінка буде їшачити, хотіла сказати матюком. Їшачить буде. Для внука, який родився, для дітей, які взрослі, щоб вони не на С В О пішли в другу страну убивати, а щоб вони жили в своїй страні.
І жили достойно. Така жінка ще кобила така, здорова. От якщо бухати є здоров'я, значить здорова, я так розумію. Кобила буде допомагати своїм дітям, своїм внукам і жити. І без матюків буде. Ну, поїхала, віддихнула собі тихенько і приїхала. Є отличия, є отличия, дуже велике. Знаєте, як ото казала хто? Гурченко у кіно, що стіна чи бар'єр непреодолим. От дійсно непреодолим. Не доведи Боже, ви отут захватите оцю Україну. Що ви, тут, блін, страшно подумати, що ви з нею зробите. Що з цієї України останеться? Блін, уже навіть не балакаємо за нас, що з нами ви зробите? Що ви з України? Оце отаку хрень ви зробите, як оце вона е, розказує, та отакі, отакі вона тут показує. Що? Це жінка, це ваша жінка. Ну, поїзд ви побачили, там написано поїзд. Сімферополь, Смоленськ вроді, ну, все там, нап- все там видно. Тікати і не оглядуватися. І руський язик ваш, якщо отак оце, отакі руські слова від такої жінки йдуть, це в поїзді, общественне місто, люди, блін, просто успокають. Успокойся, тому що в поїзді йдуть діти, не тільки ти одна, ухожена, Кончіта. І в тебе ж теж внук родився, як ти кричиш, і в тебе син, ну то есть ти не з лісу вискочила, в тебе теж все це є. Боже, оце, оце ваше лицо, оце морда лицо, оце, оце, понімаєш, на всіх заставках, <coughs> де Росія, от оцю морду виставляти. Понімаєш, і таких людей я повірю, що їх зомбірувати дуже легко, тому що вони живуть в якомусь угарі. Як вона може про щось думати, якщо вона все время, якщо вона в поїзді, там якийсь період, і вона буха? Яка вона тоді там вдома, ну взагалі, яка вона тоді? Як легко таким вам вкладати в голову в те, що прийде НАТО, прийде, блядь, вас захватите НАТО. Кому ви надо отакі? Кому ви отакі надо? Якому натові? Наті? Чи Америки, чи кому, чи, чи Україна вас буде захватити? Кому ви такі надо? Це зв'яжися з вами отакими сам стан. Або сам станеш таким, або, понімаєш, або ти не виживеш. З вами рядом. Тому що ну не всі жінки, яким сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, будуть отаке, отаке показувати і все остальне. І мені, м, що ти мене знімаєш. Їй все одно. В неї син на С В О пішов убивати українців. Бендерів, як вона каже. Бендери ви довбані. Ну, це я по-хорошому, м'яко кажу.
Дійсно карма. Оце карма жде вас, Росія. Оце всі будете отакі. Отакі. Всі отакі, або через одного точно. Всім, як от ти розумієш, спиватимуться, наркотики, оце все, оце, оце вас жде. Тюрми, зеки, все, да, ви їх викинули в Україну. Ви почистили тюрми. Ну для кого ви? Пусте місто не буває. Пусте місто не буває. На їхні міста прийдуть слідуючі партії. Да, тут не знаєш, бо писала, писала собі щось побалакати з вами. Людоньки, ось писала. Про дітей он був, був, ну, розклади такі були, що там ді- дівчинка заміж вийшла і не виходить, а батьки сиди, і просто хотілося про це побалакати. Що не страдайте і ви, батьки. Дитина должна ваша понімати, що є куди вертатися і все. І не, не чудіть. Ну, все, на, другу, на другий раз про це ми побалакаємо. Да, то лучше бути неухоженими, такими, як, як ви на мене писали. Лучше бути такою неухоженою, необразованою, неухоженою. Ну, ніякий телевізор, ніякі мені ці в голову мою нічого не вкладуть, те, що не треба. Абсолютно. У мене є свої мозги, і кожну ситуацію я як-то по-своєму, правильно, неправильно, ну по-своєму я її понімаю. Не те, що там розказують і все, і ти так прям сидиш. А вам виходить, так а коли вам, якщо ви в угарі в такому все время? Коли вам думать? Проще пережовувати, ото хавати те, що вам там із телевізора віщають, так сказати. Бухати піте і слухати во время п'янки те все. Боже, це ужас. Це ужас. Це жінка. Це жінка двадцять перше століття, двадцять перший век на дворі. Це жінка, яка їде в поїзді, там, де люди, там, де с- старі люди, може, діти, ну плакали дітки там є. І оці мати, і оце все. Боже, Росія, Росія. Правильно, сбор блатных и шайка нищих. Тут непонятно, чи він такий, чи ви такі, і його таким зробили монстром. Тут даже ще подумати, хто кого отаким зробив. І він поняв, що ото так, і можна душі ваші цепляти, цепляти і цепляти. Насчет водки, на, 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 за счет наркотиків, за счет кожного за счет чогось. За счет того, що заплати за українця, убий українця і получиш гроші. Ну, правильні слова в началі ті, що ми читали, це золотий коментар. Це сто раз всім треба подумати. Я по своїй практиці теж кажу, що були, були случаї, понімаєш, люди в такому шоколаді, що прямо удивляєшся, як людині от так повезло оказатися в такому місці, в нужному времени, от з нужними людьми, пішло, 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 поїхало. Понімаєш, а потім карма як догнала, То я кажу, що людина, людина сидить і, блін, каже, лучше б я стакан води в мене був би і все, ну, щоб цього всього не було. Так що треба думати, що робити, як робити, що казати, де казати, і не уподоблятися от їм оцим. Да, да, це, це я кажу, це, ну я таких в Україні людей не бачила. От повірте, і в мене ж зв'язана, ну як сказати, робота моя з людьми. З людьми. Та люба українська жінка, та вона буде витягувати і дитину свою, і сина свого, і чоловіка свого, не дай Бог, щось таке. Понімаєте, з цього всього. А тут в угарі, в угарі. І це ж яка ненависть до України. Все одно ти п'єш, ти забулдига якась, ну все одно винуваті українці, бендери винуваті. Що ти кончена на всю голову. Бендери винуваті і все. Знаєте. В общем, подумайте, є про що подумати, і вам, і нам, і їм, якщо є чим думати. Українців є чим думати, я думаю, до чогось ми все одно, понімаєте, поймемо, що для чогось ця війна і що нам треба мінятися. В цьому всьому треба мінятися, просто мінятися. Мінятися. Ну, це наше, це вже домашнє, як кажуть, домашнє упражнення, чи як там, домашня робота наша. Ми повинні самі в собі це все зробити і не бути похожими на них. Це ужас. Це не доведи Боже отаких, отаких людей, їх і людьми назвати. Що це за людина? Що це жінка? А ну який з нею може бути рядом мужик? Якщо вона така, який біля неї може мужик, який зробив їй того сина? Ну, який біля неї мужик? Що це за сім'я? Що від цієї сім'ї можна ожидати? В сина вже родився дитина, ну, тобто продовження йде всього цього. Боже, страшно придумати, що вони можуть зробити з Україною. Україна, яка пахає. Яка пахає, люди, які пахають. Читай всі вокруг, кого я знаю, люди стараються заробити, заробити, заробити. Собі, дітям, внукам допомогти, ну, тобто заробити. Не живуть, думаючи, де випити, от у нас вулиця, от у нас село, щоб взяти отаких я людей знала, от повірте, ні, нельзя клястися, нельзя, ну от я чесно кажу, я не знаю таких людей, жінок. Жінок таких я не знаю. Є такі жінки, що, що ну, тьоті, жінки, як сказати, які борються, там син підпиває, там чоловік десь підпиває, і то не так, і то не так. Там пиво от не нравиться, що дуже часто, там те не нравиться, це не нравиться. Ну, щоб отак, ну, вокруг нас такого нема. В общенні з вами, ну, от з людьми ті, що їздили, ну, багато з усієї України їздили. Я таких не знаю. От я не знаю таких. Може, вони десь в Україні віддільно закриті, якісь поміщення є, ну, ми б знали про це. Ми б знали про це.
Ой, Боже, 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 не допусти до цього всього. Боже, не допусти. Це, це або робить, або, або будемо ми такі, як вони, оце ось примір, або, понімаєш, або вони з'їдять нас. Отими своїми, отим своїм, понімаєш, мені кажеться, їй взяти в руки щось і сказати, ну це бенде, це ти українець, і їй взяти стрельнути їй як два пальця. Вона буде сміятися, вона буде радуватися, вона буде, вона буде сама щаслива. Тобто кайфу більшого вона в житті не побачила і не бачила. Наверно, якби вбити можна було українця просто, бендеровця. Ну, таке відео у нас вийшло. Не будемо сьогодні розклади, кому там хоче. Хто хоче, щоб подивитися отак по відео, якщо є, пишіть коментарі, подивимося на следующий раз. Ну, сейчас от получилося те, що получилося. Таке відео. Все одно Україна буде Україною. Як би не було важко, не важко, я думаю, що Господь не допустить, щоб ми превратилися оце все в оце, в оце, його не знаю, як його назвати? Як його назвати? Оце. Ну, ось ці люди, хто виставляє, хто побачив, зняв і виставив, і це ж не наіграно, це ж не її заставили от себе так вести, паскудити руську націю. Абсолютно. Це, знаєш, як сказати, от лицо, зловили случайно лицо Росії. Це жінка, подумайте, це жінка, в якої син, в якої в сина родилась дитина, вона вже бабушка. Я, я в шокі, який мужик там може бути рядом, якщо він є рядом. Якщо та дитина не появилась десь случайно в такому гарі. Так, все, давайте буду на другий канал знімати. Зараз знімемо, чи може бути прорив на фронті. Подивимося таке, таке відео. Оставайтесь здорові, українки, україночки, любенькі, дорогенькі. Ми самі кращі. І ви в це вірте, ми самі кращі. І не того, що це бла-бла-бла, самі себе, а того, що так воно є. Дивлячись на оце, ти розумієш, яка Україна, які українці. Люди, які хочуть заробити, люди, які хочуть жити. Не жити в отакому гарі все время, а жити, просто жити нормально. Щоб в тебе були гроші поїхати, віддихнути, щоб діти твої училися, щоб ді- в дітей діти теж ходили в садики, там все вони, ну, от жили, просто як люди жили.
Так само, як в тій Америці. Чим ми хуже, чим Америка? І саме інтересно, подивишся Америку, ну, є і в них, все це, понятно, є у них. Но все одно люди живуть достойно. І вони тюкають, мукають на ту Америку. Та мені та Америка не ззаді, не спереді. Я хочу, щоб тут була Америка. Під названням Україна. Для мене саме важніше, от для мене я хочу, щоб була У- Україна не хуже, ніж Америка. Все. Все, всі самі лучші качества ми взяли сюди. Щоб у нас правителі були, може, отакі, примерно. Понятно, є і там корупція, але все одно про людей. Більш думайте про людей. І буде вам щастя, і будемо всі ми щасливі й довольні. В общем, це сьогодні, знаєте, як ото ліричне відступлення на другому каналі. Ну, не судіть строго. От воно накипіло, от воно наболіло, з утра ще це побачила відео, блін. Нічого, прорвемося. Прорвемося, вірте в це. Понимаєте, якщо ми перестанемо вірити, зачем оте все, зачем оті окопи, зачем оті люди погибли, наші українці? Зачем це все? Навіщо? По-українськи, навіщо тоді це все? Понимаєте? І вони погибли за те, щоб Україна була Україною. Да, понятно, да, понятно, я за мир. Я вам мільйон раз сказала, я перша, хто за мир. Ну, тільки я не розумію, якщо мир з ними договориться і вони прийдуть сюди, ну, що це, що це таке? Що це? Це просто, знаєш, як ото розтягнеться смерть і роз, ну, як сказати, унічтоження України просто розтягнеться. Українців простих. Воно ж оце прийде сюди, і воно ж буде тут хазяйка. Воно ж буде розказувати, що, що ви бендеровці. Це ж так, як ото Ахмедит унічтожили, взяли. Так же ж вони можуть, будуть унічтожати все, що, все, що не, ну як сказати, все, все, що не під, не під них співає, чи я не знаю. Що від таких людей ждати? Так, все, давайте завершатися на цьому каналі. Підписуйтесь на канал дочки Анна Мопс. Дивіться, заходьте, дивіться. Відео хороші, відео віддихаючі. Заходьте, йдіть на канал там, де розклади ми робимо. Вже не знаю, як той канал називається. Тут Оксана Відьма Влог, а там я не знаю навіть, як він називається. Ну, теж щось про це. Ну, там розклади. Там розклади. Ну і в то же время ліричні теж якісь відступлення. Без них, без них куди ж не виходить нікуди. Ну, такі діла. Як сказати, вроді б, вроді б сказати, треба подивитися і порадуватися десь в душі, що от е, вони от такі, от, от таке. Блін, нема ніякої радості. Нема, нема такого, щоб ти злорадствував, що от вони такі. Є просто, блін, непонімання от такого, що як це може бути.
А з другої сторони, як, якщо вони в такому гарі, як вони, ну як сказати, як вони по-другому можуть думати? Попробуй її переубідити, що в чомусь вона не права. Що навіть оті матюки в поїзді ти їдеш, вони не нужні. Попробуй її переубідити. Не те, що бендеровці там всі погані, їх треба унічтожити всіх. Ну попробуйте оцю людину, от оця людина подобіє, подо, ну, ухожена жінка, як ви ж писали самі, руські. Що ж це у вас за ухожена така жінка? Да, страшно. Все, давайте, пока.